Нам своє робити. І тут ключове слово «своє». От коли чим більше ми робимо своє, тим менше ми думаємо, а хто що робить там. Ну, типа, а що ти зробив? А що ти зробив? А чим ти займаєшся? А що ти донатиш чи не донатиш? І так далі. Чим більше ми робимо своє, тим більше ми фокусуємося на цьому.
Просто кожен повинен починати з себе.
З себе, звісно. І знаєш, яка цікава штука? Ми нещодавно придумали таку комунікативну стратегію. Ну, коротше, мене дуже бісить і бісило з самого початку, коли почали розказувати, що ми єдині. Ми єдині, ми єдині, ми єдині, ми не єдині. Тому що єдині — це значить, от ми одне, ми однородна маса. Ми в своїй роз'єднаності росіяни єдині. От росіяни єдині.
В своїй роз'єднаності.
Єдина Росія, да, вони, це одна з найбільших маніпуляцій. І коли ми кажемо, ти знаєш, що ми з тобою єдині. В тебе починає сумніви, ти починаєш шукати, та ні, ну, типу, подивитися в зеркало, у нас різний шлях. І ти починаєш шукати, коли я кажу, що ми з тобою єдині, ти починаєш шукати відмінності між нами.
Так.
І ми зрозуміли, що от тема спільності, вона дуже важлива, але тут дуже важливо правильне формулювання, тому що за правильним формулюванням будуть правильні, це як параметр в, не знаю, як промпт в чат GPT, як параметр в навігаторі, куди ти маєш відправитися. І ми придумали концепцію, яка називається «Ми поєднані». І ми з тобою не єдині, але ми поєднані. Тут ми поєдналися от в цьому інтерв'ю, в цих темах, які ми проговорювали. Там до цього ми з тобою поєдналися, знайшли точку поєднання в темі там ветеранів, реабілітації ветеранів. Тут ми з тобою там спілкуємося, знайшли, що ми поєднані в темі того, як ми відносимося там до тих чи інших культурних діячів. І ось цих точок поєднання може бути дуже багато. Але те, що ми поєднані там в різних місцях, не означає, що ми єдині. І тут значно більше правди. І загальна комунікація, вона починається з того, що ми визначаємо точки правди, точки, де ми поєднані. І тому от, мені здається, що це, от коли ти питав, що потрібно шукати українцям, шукати точки, де ми поєднані, зрозуміти, що ми не єдині.
Що ми різні всі, кожен.
Ми різні, з різним шляхом, з різними поглядами, з різними амбіціями, але є, де ми поєднані. І там, де ми поєднані, гуртуватися.